Всім привіт! З вами TYSHANA 09. Думаю, кожен, хто користується CapCut, стикався з такою проблемою, що шрифтів на українську мову дуже мало. І сьогодні я вам хочу показати, як знайти класні шрифти для кирилиці і поставити їх у CapCut. Що ж, а ми починаємо. А перед тим, як я покажу, як додати шрифт на CapCut, будь ласка, підпишись на мій телеграм-канал, посилання в описі. Що ж, заходимо до Google, ну, він у кожного є. Та вводимо в пошуку або безплатні українські шрифти, або Укрфонтс. Нажимаємо на перше посилання. І у нас відкривається сайт, де ми можемо побачити різні шрифти. Ось тут, якщо збільшити, можна побачити різні види шрифтів. Так, виберемо щось із популярних, наприклад, оцей. І отакий чудовий і прикольний старовинний стиль, український шрифт, і працює тільки на українську клавіатуру. Що ж, і нажимаємо на ось цю кнопочку «Завантажити». Завантажуємо. Ось ми бачимо, що файл завантажено. Тепер ми можемо завантажити ще якийсь орнаментні, наприклад, види, і у нас є вигляд різних шрифтів. І прикольні гарні шрифти, красиві. І давайте оберемо за такими гарними візеруночками. Вибрали і нажимаємо «Завантажити». Також завантажено. Тепер ми виходимо з Google і заходимо до CapCut. Що ж, заходимо на будь-який проєкт, вибираємо любе фото, просто заходимо і вкладку «Текст» і додати текст. Автоматично нажимаємо на шрифт, і у нас видається такий автоматичним. І ми бачимо, що більше ніяких тут нема, і тут всі отакі маловато їх. Але тут мається отакий імпортувати шрифт, така вкладочка. І так її взагалі немає, її треба додавати. Отут ми бачимо оцей плюсик, нажимаємо на нього і нажимаємо завантажити файл.
Знаходимо наш файл і нажимаємо, обираємо його. Шрифт завантажується, завантажується, і у нас є цей шрифт. Тепер ми можемо ввести будь-який текст. І ми бачимо, що воно в таких красивих шрифтах. Ось я колись завантажувала такі шрифти. І зараз візерунковий продивимося. Завантажився шрифт. На жаль, я не розібралася з цим шрифтом, що з візерунками, бо я вже в усі знаки нажимала і воно нічого не видає. І ніяких візерунків я не бачу. Тому, мені здається, цей шрифт якийсь бракований, або я його неправильно використовую. Що ж, сьогодні я вам показала, як же ж завантажити текст у CapCut, цей шрифт, і написати любим шрифтом текст. Що ж, а з тобою була TYSHANA 09. Я кажу тобі бувай, всього тобі найкращого.